Друже, привіт! Вітаю тебе на каналі A3A2 Crew, і ми сьогодні зібралися для того, щоб поговорити про набір, який зараз є у продажі з Танкенштейна і об'єкта 244. Погнали в магазин і зараз про них поговоримо. Друже, я одразу хочу тобі сказати, що цей набір, мабуть, ніколи не коштував 20 370 золота. Це тупа замануха, аби люди клюнули на те, що зараз він коштує 5500. Але що цікаво в цих наборах? Якщо купувати цей набір, наприклад, ти будеш саме з двох танків, то ти отримаєш два танки 6-7 рівня, це преми важкі. Також тут буде по 20 сертифікатів вільного досвіду, по 9 слотів обладнання на кожний танк, 2 слоти в ангарі, ну і звісно аватарочка ТТМ, і це буде коштувати тобі 5,5 тисяч золота. І якщо ти будеш купувати ці танки окремо, то ти також в цих наборах отримаєш по 9 слотів обладнання. Наприклад, Танкенштейн буде коштувати 3,5 тисячі золота, це важкий танк 7 рівня, також тут буде 9 слотів обладнання і один слот в ангарі. А за 2500 ти можеш взяти об'єкт 244, в якому буде теж 9 слотів обладнання і один слот в ангарі. В цьому відео ми поговоримо більше про Танкенштейн, а якщо ти не бачив, як я грав на об'єкті 244, то тут зверху вгорі буде посилання на саме огляд об'єкта 244, можеш його подивитися і зрозуміти, чи потрібний буде тобі танк. А зараз ми переходимо до гри на Танкенштейні. Так, сьомі рівні пропадають зараз проти шостих рівнів. В команді є 25 H2, взводом грають. Ну, 9 років чувак грає, можливо, він ще щось нам цікаве покаже в цьому бою. Але можу сказати одразу, що є 25, ну, це реально фанові танки. Стосовно нашого Танкенштейна, або він ще називається Франкенштейн, якщо він має бути в перекладі, Франкенштанк він має бути в перекладі, то хочу сказати, що теоретично він цікавий в грі проти шостих рівнів, але не цікавий в грі проти восьмих рівнів. Тому що має дуже довге КД, дещо немає кутів нахилу гармати. Ну, має, але не такі, як ми б хотіли. Дуже довге зведення в 4,5 секунди, це багато. Навіть для танка 7 рівня, навіть для такого танка. Граю обережно, тому що, скажімо, я придбав також цей танк в наборі. Тобто, мається в наборі там, де особнячком стояв цей танк. І Лео мене тут буде кошмарити зараз, мені це не подобається.
Альфа така собі, 274 це небагато, взагалі небагато. Для танка 7 рівня з КД 11,1, мені здається, що це навіть замало. Ну, а тут вже 305. Мені б ще 314 вибити з нього. Так, супер, нам допомогли. Залишаємося проти трьох танків. Таке що, таке собі бронепробиття, да, я так розумію. Є 25 і там справляються, супер. Так, а в мене залишається AMX, який відстрілявся. Ну, і я скажу так, що якщо ви хочете тримати середню шкоду на рівні 2000, це реально для цьому танку. Перший раз я чомусь за цю катку збираю тут на адреналіні. Не пробив я AMX, не пробив Франкенштанка, а так хотілося мати тут. І маю я 2000 на цьому танку. Скажімо, непогано. Стосовно обладнання на цьому танку. 229 ми зараз настріляли. Два танки знищено, це другий клас на ньому. Ну, теоретично, я думаю, що за 3000 плюс можна отримати майстра. 36 всього тисяч нафармлено, це взагалі небагато. Так. Хочеться сказати одразу. Хочеться одразу сказати, що на цьому танку я граю з таким виставленим обладнанням. Тобто я граю на каліброваних снарядах, це те, що основне, також посилені механізми наведення. Ну і, звісно, збалансована гармата, бо розкид тут більше 34 см на 100 метрів. Це Unreal взагалі. Ці модулі виставлені таким чином, ну і тут все по стандарту. Стосовно амуніції, дві шоколадки преміум паливо, боєкомплект я зробив таким чином. Ну і споряга це дві ремки, одна звичайна універсальна, а також адреналін. До речі, карта ешелони, ми тут взагалі попадаємось навіть проти п'ятих рівнів. Подивимося. Ну, має показати нам непогані показники цього бою. Але треба зараз грати обережно, тому що я на напрямку один танк важкий, а в команді противника є два тяжа. І два тяжа плюс HTC тут, і я думаю, що тут може бути складно. Хоча там КВ другий, який кадешиться цілу вічність. Правий фланг у нас зараз буде програшним, тому що три СТшки в команді противника, з нашої поїхали одна ЛТ, одна СТ. І я гадаю, що ми тут вже будемо в меншості. Ну, подивимося зараз, як буде відбуватися цей бій, що тут буде цікавого. Зараз все побачимо. На 300 вже шотик я отримую собі спокійненько. А чому ні? Т-29. Так, мені тут упорка не потрібна. Щось тут дуже люте відбувається, я не розумію поки що. Не вистачає кутів нахилу гармати. Це просто жесть від рельєфу, я почуваю себе раком тут. КВ2 мене забирає. Ну, звісно. Звісно. Хоча я хотів, щоб тут показники бою були цікаві, але не получилось. Не получилось, і я гадаю, що додивлятися ми цей бій точно не будемо. Ми підемо разом в наступний бій. А здавалося, наче, що попередній бій може бути ще виграшним, але то була поразка, друзі. Тому зараз маємо щось витиснути з цього танка. Покажемо нашим тіммейтам, що ми їдемо в правий фланг грати. І допомагати СТ. Мені здається, що для цього танка потрібно дещо мати швидше КД і більший ДПМ.
Я гадаю, що непогано ми так вирішили, що ми поїдемо зараз на цей фланг допомагати СТшкам. Тут щось на цих сьомих і шостих рівнях відбувається щось нечисте. Тут постійні якісь заруби, якісь турбачі постійні. Ну, це мені так здається, я не знаю, друзі. Як у вас? Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви відчуваєте, коли граєте на сьомих рівнях. 388, максималочка пройшла у мене Т-42. Хотілося б, щоб він мене не пробив. І він не те, що не пробиває, він навіть не влучає в мене. 319. Чому інколи отак не може бути, типу, не рідко, а трохи частіше? КВ2, та вам треба вже, хлопчики, його розбирати. Оцих двох товаришів з Т-42. Так, Пантера вже тікає, розумію Пантеру, поїду зараз грати КВ2. Поїду, це так, скажімо, дивно сказано, тому що він їде дуже кволо, дуже повільно. Оце зведення тут мега довге, 4,5 секунди. Ну, да. Тим не менш, це перемога. Навіть в такому бою. Тобто, якщо грати більш, скажімо, такий розмірений бій, якщо, наприклад, у вас більш позиційний бій, то вам можна накидувати. А тут лише 1500 шкоди. Маємо за такий бій, а 1500 шкоди нам приносить аж цілих 27 тисяч срібла. Ну, це все одно в плюс, тому і ми далеко не на дні списку. Що хочу сказати, друзі, стосовно цих двох танків. Якщо резюмувати, то обираючи між Танкенштейном або об'єктом 244, об'єкт 244 мені зайшов краще, тому що в об'єкта навіть у мене і статистика дещо ліпша. Хоча дехто може сказати, що порівнювати статистики не можна. Тут зіграно звичайних боїв 7, я маю 71-43 статистику і 1450 середньої шкоди. Стосовно Танкенштейна, ну, було б, мабуть, правильніше зіграти 7 боїв на ньому і показати цю статистику, але питання в тому, що тут 4 бої зіграні, 2 поразки, 2 перемоги, і ну, якщо я зіграю 3 перемоги поспіль, то, звісно, в мене буде показник майже такий самий, як на об'єкті 244. Але, друзі, на об'єкті 244 дещо більший у мене середня шкода. Але ж це також показники за 7 боїв, тут 4 бої зіграно. Тому отакі, друзі, справи. Нагадую вам, проставте, будь ласка, лайкосик. Хто не підписаний, підпишіться на канал. Ну і звісно, друзі, бажаю вам всім гарних боїв. І пам'ятайте, все буде Україна. Пока!